Для початку поставимо варити бульйон. В кастрюлю переміщаємо курине філе, заливаємо водою та ставимо варити. Далі робимо засмажку. Для цього нарізаємо цибулю кубиком. На пательню вливаємо три столові ложки олії та кидаємо цибулю і обсмажуємо її. Моркву натираємо на крупній терці. На мілкій терці натираємо часник. На пательню до цибулі всипаємо моркву та все ретельно перемішуємо. Та додаємо томатну пасту. Все добре перемішуємо та заливаємо водою. Це все має протушкуватися п'ять хвилин. Додаємо паприку. п'ять хвилин пройшло, засмажка готова. Нарізаємо картоплю кубиком. З бульйону, де вариться філе, потрібно забрати піну. І після цього вийняти філе з бульйону. Також бульйон потрібно процідити та додати до нього картоплю. Філе нарізаємо великим кубиком.
Та додаємо його до бульйону з картоплею. Все добре перемішуємо та всипаємо сочевицю. Додаємо сіль. Після цього бульйон має поваритися хвилини дві. Далі додаємо засмажку. Та все добре перемішуємо. Додаємо лаврове листя. Суп має прокипіти п'ять-вісім хвилин. Порціонуємо суп та за бажанням додаємо зелень і грінки.